Всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня, Хмельницька область. У нас потепліло, і вчора я не полінився, пройшовся, подивився там 5-6 сімейок, як в них справи з розплодом. Розплоду в цих сім'ях не було, а тому я вирішив пролити бджіл від кліща. Розумію, що ще в якогось відсотка сімей є розплід, ну, я думаю, що це небагато, до 10. Ну, і вирішив обробити. У нас за городом, скажімо, ріпак коло цієї пасіки, тому там зацвіла суріпа, бджоли несуть пилок. Тому вирішив пролити, а всяке може бути, буде тепло, матки почнуть сіяти. Поставив контрольки. Ті сім'ї, під які ставив контрольки, знову ж таки продивився на наявність розплоду, його там немає. Ну і хочу показати, поділитися результатом. Дана сімейка, точно пам'ятаю, коли складав гнізда, що тут був ще розплід, а обробляв останній раз перед тим. Тому тут вийшло багато розплоду. Ну, подивимося, що по кліщу. Отака картинка. Кліща багато в даній сім'ї. От що означає пізній розплід. Рахувати не буду. Ну, поїхали далі. В даній сімейці, коли я вже складав гніздо, розплоду не було. Подивимося, який тут результат. Так. Ну, що можу сказати? Кліща небагато. Трошечки там, ну от тут більше. Ну, певно, 20 плюс-мінус, можливо, назбирається. Їдемо далі. Ця сімейка також не було розплоду, коли складав вже гнізда. Я їх запам'ятав, тому що знав, що буду ставити під них картонки для тесту. Так, що тут у нас? Ну, десь поодинокі, не знаю, з десяток, можливо, назбирається. В цих двох сім'ях доволі непогана картина. Так, ці не пам'ятаю, що було розплоду, коли складав гнізда.
Ну, тут є кліщ. Однозначно. Однозначно є кліщ. Але так як тут немає розплоду, тому я думаю, вже ця обробка буде досить ефективна. Не знаю скільки, ну, думаю, десь до 100, так, приблизно. І дана сімейка, також пам'ятаю, що коли складав гнізда, в ній ще було досить багато розплоду на виході. Тому думаю, тут картина буде також, так як і в першій, досить печальна. От така картина. Ну, не знаю, скільки тут. Ну, видно, де бджоли більш спереду розміщені, уже більш кучно, тому і кліща більше. Ну, можна по-різному було це все продемонструвати. Можна було показати лише сім'ї, в яких там 10-20, і сказати, що все ок. Ну, я вам показав так, як є. 5 контрольок, 2 багато кліща, ну і вдвох прекрасно, і одна так посередньому. А тому їм світить ще одна обробка, так як кліщ є щавельною кислотою, але дочекаюся, коли знизиться температура, для того, щоб вона подовше подіяла, тому що щавельна кислота діє там 2-3 дні гарантовано, а коли жарко, вона швидше випаровується, бджоли літають і не так ефективно діє. Такі то справи. Пишіть, в кого як ситуація з кліщем в цьому сезоні. Всім пока.